Олеся стояла перед дзеркалом, і її серце шалено калатало. Сьогодні був її день. День, коли вона стане дружиною Остапа. Остап був чарівним, уважним і здавався щирим. Його очі дивилися на неї з такою любов'ю, що в Олесі не лишалося сумнівів. Вона знайшла ту саму людину. Весілля пройшло ідеально. Літнє сонце зігрівало своїм теплом, гості вітали молодят, а музика створювала романтичну атмосферу. Остап не відходив від неї ні на крок, обсипаючи її ніжними поцілунками. «Ти найкрасивіша жінка на світі», – шепотів він їй на вухо, і Олеся танула від цих слів. Після весільного торжества молодята вирушили до свого нового будинку. Остап наполіг на тому, щоб купити його до весілля. Він казав, що хоче створити для них затишне гніздечко, де вони будуть щасливі. Будинок був розташований у тихому районі Львова з великим садом і просторою терасою. Олеся уявляла, як вони будуть проводити тут вечори, милуючись заходом сонця і мріючи про майбутнє. «Ну що, господине, подобається тобі наше нове житло?» – запитав Остап, обіймаючи Олесю за плечі, коли вони зайшли до будинку. «Він прекрасний, Остапчику, дякую тобі», – відповіла Олеся, притуляючись до нього. Перші дні в новому будинку були схожі на медовий місяць. Остап був турботливим і уважним чоловіком, дарував їй квіти і щовечора влаштовував романтичні вечері при свічках. Олеся почувалася найщасливішою жінкою на світі. Але іноді Остап поводився дивно. Він часто затримувався на роботі, посилаючись на важливі проєкти. Інколи він відходив в іншу кімнату, щоб поговорити по телефону, і при цьому говорив тихо, ніби не хотів, щоб Олеся чула. Вона списувала це на втому і нервову роботу, намагаючись не звертати уваги на ці дрібниці. Одного вечора, коли Остап знову затримався на роботі, Олеся вирішила зробити йому милий сюрприз. Вона купила його улюблений торт від відомої київської кондитерської, запалила свічки та одягла нову мереживну білизну. Їй хотілося здивувати його, потішити і додати трохи романтики в їхнє сімейне життя. Вона знала, що Остапа дуже смішить, коли вона його лякає. Згадавши про це, Олеся вирішила сховатися у шафі в спальні та вискочити, щойно він зайде до кімнати. Вона пробралася в спальню і, прислухаючись, відчинила дверцята шафи. Всередині було темно і пахло кедром. Олеся затамувала подих, готуючись до появи Остапа. Вона усміхалася, передчуваючи його переляк і подальші обійми.
Нарешті Остап зайшов до спальні. Його кроки були якимись іншими, не такими впевненими та легкими, як зазвичай. У них відчувалася якась важкість. Олеся хотіла було покликати, але вчасно осіклася, згадавши про сюрприз. Вона завмерла, готова вискочити і обійняти його, щойно він підійде ближче. Але Остап не підійшов. Замість цього вона почула клацання. Він зачинив двері на ключ. Навіщо? Раніше він ніколи так не робив. Тривога кольнула її, як крижана голка. Він увімкнув світло, і у вузьку щілину між дверцятами шафи пробився яскравий промінь. Олеся примружилася, намагаючись розгледіти, що він робить. Остап стояв посеред кімнати спиною до шафи і діставав з кишені телефон. «Так, я на місці», – промовив він у слухавку тихим приглушеним голосом, зовсім не таким, яким він розмовляв із нею. У його голосі не було й сліду тієї теплоти та ніжності, до яких вона звикла. У ньому звучала якась холодна розважливість. Олеся завмерла, прислухаючись. Хто там на іншому кінці дроту? Чому він говорить так тихо, ніби боїться, що його почують? Усе пройшло за планом, продовжував Остап. Ці слова, немов удар блискавки, пронизали Олесю. Вона нічого не підозрює. Весілля пройшло ідеально, навіть краще, ніж я очікував. Вона така довірлива. Скоро можна буде переходити до наступного етапу. Світ навколо Олесі почав руйнуватися. Вона не могла повірити своїм вухам. Про що він говорить? Який план? Хто вона? Так, я розумію, відповів Остап на щось сказане співрозмовником. З документами все гаразд. Я вже почав процес переоформлення. Вона підпише все, що завгодно, аби мені було добре. Дурна закохана жіночка. Ці слова обпекли Олесю, як окріп. Дурна закохана жіночка. Це він про неї? Невже весь цей час він лише грав із нею? Невже освідчення в коханні, всі його ніжні дотики, всі його обіцянки, все це було брехнею? Вона відчула, як по щоках покотилися сльози. Вона прикусила губу, щоб не закричати. Їй здавалося, що її серце зараз розірветься на дрібні шматочки. Ні, вона ні про що не здогадується, продовжував Остап.
Вона повністю мені довіряє. Це найголовніше. Головне, щоб вона продовжувала вірити в мою любов. Тоді все пройде гладко. Олеся ледве стримувала крик. Вона відчувала себе зрадженою, обдуреною, використаною. Усі її мрії про щасливе сімейне життя, про справжнє кохання – все це виявилося лише ілюзією, ретельно створеною Остапом. «Добре», – сказав Остап після довгої паузи. «Я буду на зв'язку. І не дзвоніть мені більше на цей номер, тільки в екстрених випадках». Він відключив телефон і поклав його назад у кишеню. Олеся затамувала подих, боячись поворухнутися. Вона чула, як він важко зітхнув. «Все буде добре», – прошепотів він, немов умовляючи себе. «Скоро все закінчиться, і я отримаю те, що хочу». Олеся не могла більше це витримувати. Їй хотілося вискочити з шафи і закричати йому в обличчя, запитати, як він міг так із нею вчинити. Але вона розуміла, що зараз це було б нерозумно. Вона повинна була заспокоїтися, зібратися з думками і зрозуміти, що діяти. Остап постояв у кімнаті ще кілька хвилин, мовчки дивлячись у вікно. Потім він різко розвернувся і попрямував до дверей. Олеся швидко зачинила дверцята шафи й притулилася до стіни, намагаючись не дихати. Вона почула, як він відчинив двері і вийшов із кімнати. Олеся залишилася одна в темряві шафи, у повному розпачі й жаху. Її світ звалився. Людина, яку вона любила найбільше на світі, виявилася чудовиськом. Вона не знала, що їй робити, куди бігти, кому вірити. Вона знайшла в собі сили піднятися і відчинити дверцята шафи. Кімната була порожня й тиха. Лише місячне світло проникало крізь штори, освітлюючи предмети меблів. Олеся вислизнула з шафи, немов привид, виринувши з могили. Серце калатало об ребра, як птах, що б'ється в клітці. Вона розуміла, що їй потрібно заспокоїтися, взяти себе в руки й діяти. Паніка – поганий порадник. Вона не повинна дозволити Остапові відчути, що щось знає. Глибоко зітхнувши, Олеся спробувала зібратися з думками. Вона вирішила ретельно спланувати свої дії. Необхідно було бути обережною та уважною, щоб не видати себе.
Від цього моменту вона гратиме роль закоханої, нічого не підозрюючої дружини, але таємно стежитиме за кожним кроком Остапа. Першою справою Олеся вирішила поспостерігати за чоловіком. Вона стала помічати, що він часто йде з дому в певний час, зазвичай після роботи, під приводом зустрічі з друзями або ділових переговорів. Він уникав розмов на певні теми, особливо тих, що стосувалися їхніх фінансів і нового будинку. Коли Олеся намагалася завести розмову про це, він ставав дратівливим і переводив тему. Одного вечора, коли Остап збирався на чергову зустріч, Олеся запитала його, куди він іде. «Просто потрібно заїхати в офіс», – недбало відповів він, уникаючи її погляду. «Не хвилюйся, я скоро повернуся». «Може, я поїду з тобою?» – запропонувала Олеся, намагаючись говорити якомога невимушеніше. «Мені нудно самій удома». Остап насупився. «Ні, дорога, там буде нудно. Просто почекай мене вдома, добре? Я привезу тобі щось смачненьке». Гнів наростав усередині неї. Він явно щось приховував. Але вона стрималася і лише усміхнулася йому у відповідь. «Добре», – сказала вона, – «буду чекати». Після того, як Остап пішов, Олеся відчула себе абсолютно спустошеною. Їй було страшно й самотньо. Вона розуміла, що не може впоратися з усім цим на самоті. Їй потрібен був хтось, кому вона могла б довіряти, хто міг би допомогти їй розібратися в тому, що відбувається. І тут вона згадала про Марту, свою найкращу подругу. Марта завжди була поруч, підтримувала її в усіх починаннях і давала мудрі поради. Олеся знала, що може довірити їй усі свої секрети. Не гаючи часу, Олеся схопила телефон і набрала номер Марти. «Марто, привіт», – сказала Олеся, намагаючись, щоб її голос звучав якомога спокійніше. «Можеш зараз поговорити? Мені дуже потрібна твоя допомога». «Звісно, Олесю, що трапилося?» – стривожено запитала Марта. «Ти якось дивно звучиш». Олеся глибоко зітхнула і почала розповідати Марті все, що сталося. Вона розповіла їй про свій щасливий шлюб, про новий будинок, про підслухану розмову і про свої підозри щодо Остапа. Марта уважно слухала, не перебиваючи. Коли Олеся закінчила свою розповідь, настала тиша.
Олесю, я не знаю, що сказати, нарешті промовила Марта. Це жахливо. Але я впевнена, що ти не повинна залишатися з цим сама. Ми маємо з'ясувати, що відбувається. Я знаю, відповіла Олеся, але я не знаю, з чого почати. Я боюся. Не бійся, сказала Марта. Я буду поруч із тобою. Ми разом розберемося в усьому цьому. Олеся відчула, як на її очі навернулися сльози. Їй стало трохи легше від усвідомлення того, що в неї є підтримка. «Дякую, Марто», – прошепотіла вона. «Я не знаю, що б я без тебе робила». «Не кажи дурниць», – відповіла Марта. «Ми ж подруги. А тепер давай думати, що робити далі». Після довгого обговорення Олеся і Марта вирішили розробити план дій. Вони вирішили почати з перевірки телефону Остапа. Якщо їм вдасться отримати доступ до його повідомлень і дзвінків, вони зможуть дізнатися, з ким він спілкується і про що говорить. «Але як ми це зробимо?» – запитала Олеся. «Він ніколи не залишає свій телефон без нагляду». «У мене є ідея», – відповіла Марта з хитрою усмішкою. «Я знаю, як змусити його залишити телефон, а ти тим часом зможеш його перевірити». Олеся з сумнівом подивилася на Марту. Їй здавалося, що це занадто ризиковано, але вона розуміла, що це їхній єдиний шанс дізнатися правду. «Добре», – погодилася вона, – «давай спробуємо. Але будь обережна, якщо Остап щось запідозрить, усе пропало». Марта запевнила Олесю, що все буде гаразд. Вони домовилися про те, що Марта прийде до них у гості наступного дня, коли Остап буде вдома. Вони придумають якийсь привід, щоб заманити його у ванну, а Олеся тим часом постарається непомітно перевірити його телефон. Наступного ранку Олеся прокинулася з важким відчуттям, наче насувається буря. Вона спробувала змусити себе посміхатися і поводитися, як зазвичай, але їй це давалося з великими труднощами. Коли Марта прийшла, Олеся відчула себе трохи впевненіше. Підтримка подруги додала їй сил. Вони швидко обговорили план дій і стали чекати, коли Остап повернеться додому з роботи. Нарешті Остап прийшов. Він був стомленим і роздратованим. Олеся зустріла його з посмішкою і запропонувала йому вечерю. «Як минув твій день?» – запитала Олеся, намагаючись говорити якомога невимушеніше. «Жахливо», – відповів Остап. «Стільки роботи, що голова обертом іде. Може, тобі прийняти ванну, щоб розслабитися?» – запропонувала Олеся. «Я приготую для тебе ароматну піну». Остап із сумнівом подивився на неї.
«Не знаю», – сказав він. «У мене ще багато справ. Ну ж бо, Остапе, ти заслужив трохи відпочинку, зрештою». Остап здався. Він погодився прийняти ванну. Коли Остап роздягнувся і заліз у воду, Марта подала Олесі знак. Олеся, затамувавши подих, прокралася у ванну кімнату. Вона побачила, що телефон Остапа лежить на поличці біля раковини. Олеся швидко схопила телефон і вибігла з ванної кімнати. Вона побігла в спальню і зачинила двері на замок. Тремтячими руками вона ввімкнула телефон. На щастя, Остап нещодавно поміняв пароль на дату їхнього весілля. Телефон розблокувався. Олеся відчула, як у неї закрутилася голова. Вона відкрила застосунок із повідомленнями і почала переглядати листування Остапа. Спочатку вона нічого не знаходила. Більшість повідомлень були звичайними – ділові питання, розмови з друзями. І тут вона побачила повідомлення від невідомого номера. У повідомленні було вказано дату і місце зустрічі. Завтра о двадцять другій нуль нуль біля старого складу на околиці міста. Не забудь документи. Олеся відчула, як її серце завмерло. Вона зрозуміла, що це той самий план, про який говорив Остап у своїй телефонній розмові. Вона повинна дізнатися, що це за зустріч і хто цей таємничий незнайомець. «Я знаю, що ми повинні зробити», – рішуче сказала Олеся. «Що?» – запитала Марта, виглядала трохи стривоженою. «Ми повинні піти туди завтра ввечері. Я маю дізнатися, що він приховує». Марта спробувала її відмовити. «Олесю, це небезпечно. Ти не знаєш, з ким він зустрічається. Це можуть бути якісь кримінальні типи». «Я знаю», – відповіла Олеся, – «але я маю це зробити. Я не можу більше жити в невіданні. Я маю знати правду, якою б вона не була». Марта зітхнула. «Добре, але я йду з тобою». Олеся обняла Марту. «Дякую. Я не знаю, що б я без тебе робила». Весь день Олеся була як на голках. Вона не могла зосередитися ні на чому, крім майбутньої нічної вилазки. Вона намагалася поводитися як зазвичай, щоб не викликати підозр в Остапа, але це було неймовірно складно.
Увечері, після вечері, Остап сказав, що йому потрібно терміново поїхати у справах на пару годин, пообіцявши повернутися до півночі. Олеся кипіла від гніву й передчуття. Щойно Остап поїхав, Олеся і Марта почали готуватися. Вони одягли темний одяг, щоб залишатися непоміченими, і взяли із собою ліхтарики й камеру, щоб зафіксувати все, що вони побачать. Олеся вела машину, відчуваючи, як тремтять руки. Марта сиділа поруч із нею, намагаючись її заспокоїти. «Усе буде добре», – сказала Марта. «Ми просто подивимося, що він там робить, і повернемося додому. Жодних дурниць». Олеся кивнула, але не була впевнена, що зможе стримати себе, якщо побачить щось, що їй не сподобається. Коли вони під'їхали до складу, Олеся відчула, як серце йде в п'яти. Це місце мало зловісний і занедбаний вигляд. Навколо не було ні душі, лише високі стіни складу і колючий дріт. Вони припаркувалися неподалік. Ніч була темною й безмісячною, і їм доводилося йти повільно, щоб не спіткнутися. Коли вони підійшли до складу, Олеся побачила, що двері прочинені. Зсередини доносилися приглушені голоси. «Це він», – прошепотіла Олеся, – «я чую його голос». Вони підійшли до дверей і обережно зазирнули всередину. Олеся побачила Остапа, який стояв у центрі складу, розмовляючи з якимось чоловіком у темному костюмі. Його обличчя не було видно в напівтемряві. Олеся обережно дістала камеру і почала знімати те, що відбувається. Вона намагалася не шуміти, але руки її тремтіли від напруги. «Я зробив усе, що ти просив», – говорив Остап. «Я одружився з нею, я отримав доступ до її коштів. Що ще тобі потрібно?» Замість іноземної валюти тут йдеться про доступ до коштів грошей загалом. «Терпіння, Остапе», – відповів чоловік. «Скоро все буде скінчено. Щойно ми отримаємо те, що нам потрібно, ти підеш і житимеш своїм життям». «А що щодо Олесі?» – запитав Остап. «Що з нею буде?» Чоловік розсміявся. «Не хвилюйся про неї, вона не буде проблемою. Щойно ми отримаємо гривні на український лад, вона стане зайвою». Олеся відчула, як світ навколо неї руйнується.
Вона почула те, чого боялася почути. Остап ніколи її не кохав. Він лише використовував її, щоб отримати доступ до її майна та грошей. Сльози навернулися на її очах, але вона змусила себе не плакати. Вона мала залишатися сильною. Вона мала зібрати докази й викрити Остапа. Вона продовжувала знімати, поки Остап і чоловік розмовляли. Вона почула, як вони обговорюють якісь фінансові махінації, якісь темні справи. Вона не розуміла всього, але знала, що це щось серйозне. У якийсь момент Остап повернувся в її бік. Олеся швидко сховалася за стіною, боячись, що він її побачить. «Мені здається, за нами хтось стежить», – сказав Остап. Чоловік насупився. «Не кажи дурниць. Ніхто не повинен знати, що ми тут. Я просто відчуваю це», – наполягав Остап. «Я відчуваю, що за мною спостерігають». Чоловік підійшов до дверей і визирнув назовні. Олеся затамувала подих, сподіваючись, що він її не побачить. На щастя, чоловік нічого не помітив. Він знизав плечима і повернувся до Остапа. «Ти просто нервуєш», – сказав чоловік. «Усе йде за планом. Не хвилюйся». Олеся відчула полегшення, але знала, що їй потрібно йти. Вона зібрала достатньо доказів. Вона мала піти, доки її не виявили. Вона тихенько торкнула Марту за плече і показала їй на вихід. Марта кивнула і пішла за нею. Вони обережно вийшли зі складу і побігли до машини. Вони застрибнули в машину і швидко поїхали. Олеся подивилася в дзеркало заднього виду і побачила, що Остап вибігає зі складу і дивиться їм услід. Олеся натиснула на газ і помчала геть. Вона знала, що її життя більше ніколи не буде колишнім. Вона дізналася правду про Остапа, і ця правда зруйнувала все, у що вона вірила. Сльози більше не текли. Всередині Олесі оселився крижаний холод, який змінив пекучий біль. Вона почувалася зрадженою, обдуреною, використаною, але водночас народжувалося й нове почуття – рішучість. Вона не дозволить Остапові зруйнувати її життя. Вона змусить його відповісти за все.
Повернувшись додому, Олеся намагалася поводитися як зазвичай. Вона робила вигляд, що нічого не сталося, щоб Остап нічого не запідозрив. Маска була на місці. «Він має заплатити за те, що зробив», – твердо сказала Марта. Її очі горіли праведним гнівом. «Ми маємо його викрити. У нас є запис його зізнання», – нагадала Марта. «Це головний доказ. Але цього недостатньо. Нам потрібно більше інформації про його справи, про його зв'язки». Олеся згадала про фінансові документи, які Остап так ретельно ховав. Вона зрозуміла, що в них розгадка. Але як отримати до них доступ? Остап став обережнішим. Він не залишав документи без нагляду. «Я знаю», – сказала Марта. «Ми скористаємося його слабкістю». Марта запропонувала Олесі зіграти роль наївної та закоханої дружини. Вона мала переконати Остапа, що нічого не знає, що, як і раніше, вірить йому. Це мало приспати його пильність і дати їм можливість отримати потрібну інформацію. Олесі було огидно, але вона розуміла, що це необхідно. Вона змусила себе усміхатися Остапові, говорити йому ласкаві слова, робити вигляд, що все гаразд. Остап, здавалося, повірив у її гру. Він розслабився, став менш обережним. Одного вечора, коли Остап пішов на чергову зустріч, Олеся і Марта проникли в його кабінет. Вони знали, що ризикують, але в них не було іншого виходу. Вони обшукали кожну полицю, кожну шухляду. Нарешті Марта знайшла схованку за книжковою шафою. Там лежала папка з документами. «Ось воно!» – вигукнула Марта. Її голос тремтів від хвилювання. Вони швидко переглянули документи. Це були докази фінансових махінацій, у яких був замішаний Остап. Тут були підроблені рахунки, фіктивні угоди, перекази великих сум. Олеся була вражена масштабом його злочинів. «Цього достатньо», – сказала Марта. «У нас є все, що потрібно, щоб відправити його за ґрати». Олеся надала поліції всі докази, які вона зібрала. Запис зізнання Остапа, фінансові документи, інформацію про його спільників. Поліція була вражена її сміливістю та рішучістю.
Ви дуже допомогли нам, сказав детектив. Завдяки вам ми зможемо викрити цілу злочинну мережу. Олеся відчувала, що наближається розв'язка. Вона знала, що Остап скоро дізнається, що вона його зрадила. Вона готувалася до найгіршого. Одного вечора Остап повернувся додому в люті. Він дізнався, що поліція веде розслідування, що його рахунки заморожені, що його спільники заарештовані. Він зрозумів, що це справа рук Олесі. «Ти!» – закричав Остап. Його очі горіли ненавистю. «Ти мене зрадила!» Олеся не злякалася. Вона стояла перед ним із високо піднятою головою. «Ти сам себе зрадив», – сказала Олеся. «Ти зрадив мою любов, мою довіру. Ти думав, що зможеш мене використовувати. Але ти помилявся». Остап кинувся на Олесю, але вона була готова. Вона заздалегідь викликала поліцію. За кілька хвилин до будинку увірвалися поліцейські і заарештували Остапа. Коли Остапа виводили з будинку в наручниках, він подивився на Олесю з ненавистю. «Ти ще пошкодуєш про це!» – крикнув він. Після арешту відбувся судовий процес. Олеся дала свідчення проти нього. Вона розповіла про все, що їй довелося пережити, про його обман, про його зраду. Суд визнав Остапа винним у всіх злочинах. Його було засуджено до тривалого терміну тюремного ув'язнення. Олеся відчувала полегшення, але й гірке розчарування. Вона втратила віру в кохання, у довіру. Вона зрозуміла, що навіть найближчі люди можуть зрадити. Вона продала будинок, у якому провела так мало днів. Вона хотіла почати нове життя в новому місці, з новими людьми. Вона знала, що на неї чекає довгий шлях до зцілення, але вона була готова до цього. Вона стала сильнішою, мудрішою, обережнішою. Вона навчилася довіряти лише собі. Зрештою, Олеся зрозуміла, що найголовніше – це залишатися вірною собі, своїм принципам, своїм переконанням. І тоді жоден обманщик, жоден зрадник не зможе зламати її дух.